Вітаю, друзі! Ну що, Володимир Зеленський нарешті збагнув, що Кремль не планує закінчувати війну перемовинами або взагалі не планує закінчувати війну на умовах, які його не задовільняють. Ну так, ми всі розуміємо, наш президент невеликого розуму і рівень його розумових здібностей, ну, на рівні шоумена, нічого не змінилося. Але навіть він зрозумів, що війна не закінчиться зараз, тож треба це розуміти вже всім. сімнадцятого грудня у своєму зверненні він заявив, що з Росії пролунали сигнали, що наступний рік вони планують воювати. Тож, коли вони масштабували виробництво дронів, виробництво кабів, коли збільшили а, кількість центрів по навчанню пілотів, коли збільшили фінансування армії на двадцять шостий рік, він цього не розумів. А зараз зрозумів. Краще, ну, щоб так, добре, що пізно, гірше, ніж, ніж ніколи, але ж ну, треба хоч трохи ж було користуватися розумом і здоровим глуздом, який йому пропонували раніше. Але ж, давайте так, пряма мова президента. Сьогодні ми почули з Москви черговий сигнал, що наступний рік вони готують е, роком війни. І це сигнал не тільки для нас. Важливо, щоб партнери це бачили. І важливо, щоб вони не тільки бачили, а й реагували. Заокрема, партнери Сполучених Штатів Америки, які часто кажуть, що Росія начебто хоче закінчити війну. Але Росія, е, з Росії звучить зовсім інша риторика, інші сигнали. І як офіційні розпорядження їхньої армії. Володимир Олександрович, повірте, шоуменісти ви наш. Все всі розуміють. Але ж вам сто разів вже казали, для того, щоб були якісь зміни, досі балакати, займіться тим, що ви повинні зайнятися. Я більше вам скажу. В двадцять другому році на своїй прес-конференції, яку ви давали в кінці року, якраз в грудні, ви заявили, і мені навіть страшно уявити, якщо війна буде тривати і в наступному році. Вона триває не тільки в двадцять третьому, в двадцять четвертому, в двадцять п'ятому, буде в двадцять шостому, але якщо ви нічого не будете робити, вона буде і в двадцять сьомому, а далі просто Україна може не витримати. І це буде тому, що ви байдикуєте замість того, щоб займатися виконанням своїх обов'язків. Давайте відверто казати. Путін не готовий зупиняти війну, поки він просувається. Просувається він, поки має перевагу у живій силі і в дронах. Поки дрони є системою збагачення для вашого оточення, а не головна мета забезпечити ЗСУ, поки їх продають по завищеним цінам ЗСУ, поки продають віртуальні дрони, яких не існують і про які схеми ви знаєте, поки на дронах є схема, що ти отримуєш гроші від Міноборони, потім отримуєш довідку в торгово-промисловій палаті, що форс-мажор в тебе все там згоріло або ще щось, і каже, що, вибачте, дронів не буде, але й гроші не повертаєш. От поки все це буде працювати і збагачувати ваше оточення, ми не зможемо перемогти ворога. Поки ви не почнете вирішувати питання С З Ч, навіть якщо це вам не подобається і б'є по вашому рейтингу, ми не зможемо повернути багато хлопців до війська. Більше того, зараз С З Ч збільшиться. І якщо раніше багато хто займався С З Ч для того, щоб переводитись, а це хочуть прибрати, то зараз С З Ч буде для того, щоб покинути армію. І це теж треба розуміти. Зеленський, прийди до тями. Час вже. Це другого дубля не буде. Все, це не шоу, це не зйомки серіалу «Слуга народу». Зараз питання виживання країни. Росія робить все для того, щоб здолати Україну. Ми фактично, ми фактично сьогодні на грані виживання. Поясню, ми чекаємо, впаде Росія, вони чекають, що впадемо ми. В них величезні проблеми з економікою. У нас величезні проблеми із грошима, із економікою, із військом, тому що мобілізація зірвана. Зірвана завдяки Зеленському, ми всі це знаємо, і це не перший раз. Більше того, давайте відверто. Коли Зеленський каже, що партнери повинні побачити, та хай сам він вже побачить, що він повинен зробити. Саме Зеленський, як президент, повинен займатися питаннями мобілізації. Ще раз, от то, що відбувається зараз, не є мобілізацією. Треба переходити до справжньої мобілізації і кликати тих, хто може їй зайнятися. Треба підіймати мотивацію людей. Треба займатися цим. І в першу чергу, запускаючи своїх друзів, колег і бізнес-партнерів в Збройні Сили України, воювати. Навіть не відсіжуватись десь або приховано там знаходитись на якійсь позиції в районі Ужгорода або Мукачева. Ні. А справді, Ваня Баканов повинен штурмувати посадку. Захищати Покровськ повинен Саша Трухін. Чернишов повинен особисто зачищати Куп'янськ. Бажано ще й Міндіча сюди приєднати. Але, Володимир Олександрович, ви вже встигли його вивести з України. Тому давайте казати чесно. Або ви зараз починаєте займатися питаннями і вирішенням цих питань, або війна буде тривати і далі. Бо наступне вікно можливості буде наприкінці лютого, на початку березня. Якщо ви, пане Зеленський, не зробите потрібне, якщо ви не займетеся за цей час мобілізацією, питаннями С З Ч, боротьбою з корупцією, питання забезпечення Збройних сил, я можу сказати, що буде далі. Далі Путін не зупиниться. А у нас ресурсів буде все менше і менше.
І провина за програш буде на вас. Ми крокуємо до поразки під вашим керівництвом, пане Зеленський. А повинні? А повинні вистояти. Я розумію, що ви цього робити не дуже хочете, бо мобілізація, С З Ч, все це б'є по рейтингу. Але Путін б'є по Україні. І, нарешті, припиніть вже займатися бізнесом, коли Угорщина отримує нафту з Росії, Росія отримає за це по двадцять доларів за добу, двадцять мільйонів доларів, а Україна отримає на ці двадцять мільйонів доларів шахеди по нашій території. Цікаво, хто ж заробляє на цьому, Володимир Олександрович? Може, самі відповісте? То бо без заробітку ніхто б таке, такого не робив. А тут угорці в, в, в особі Орбана отримують дешеву нафту, <clears throat> росіяни отримують гроші, Україна шахеди на ці гроші. А так Україна більше нічого не отримує. Хоча, кажуть злі язики з Банкової, що дехто непогано прикурює від цього, бо щось ще йде кудись, як двушечка на Москву. Тому є велика кількість запитань. Все ж таки, чому йде ця нафта? А може, треба закінчити цю історію? А ще треба закінчити історію з саботажем того, що ви повинні робити. Ну і останнє. Пане Зеленський, Україна може не просто не програти, перемогти. Але для цього треба змінити підходи. Всі західні партнери вам кажуть, займіться мобілізацією. Вам про це кажуть вже останні три роки. Ви цього не робите. Коли Залужний казав вам, що треба мобілізувати чотириста п'ятдесят тисяч і навчати їх від півроку до року, ви звільнили Залужного і зірвали мобілізацію. Дивіться, що зараз відбувається на фронті. Це те, чого ви досягли своїм, пане Зеленський. Тож, якщо ви хочете змін, то необхідно все ж таки цим займатися. Бо Україна повинна вистояти. Якщо змін не буде, ми крокуємо до поразки. Ще раз кажу, бо росіяни вкладають ресурси, гроші, зусилля в те, що нас перемогти. А ви катаєтесь по закордону, так, це потрібно для картинки. Але Україні потрібно, щоб ви займалися тими питаннями, які можуть допомогти Україні вистояти. І зараз питання стоїть руба. Або ці дії будуть, або ви таки ведете Україну до капітуляції. Цікаво, в чому ви зацікавлені більше? Ваші дії скажуть все за вас. Чекаємо на це. Ну, а глядачі каналу, я дякую за те, що вони уважно спостерігають, фіксують. І, до речі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, Розуміє Зеленський, який вже зрозумів, що Росія буде воювати далі, що треба змінювати підходи до війни свої, не звертатися до інших, а до себе, починати працювати і змінювати себе і свої підходи. Розуміє чи ні, чи досі не розуміє, або навпаки розуміє і не хоче нічого робити. Напишіть про це в коментарях, ще напишіть, звідки ви дивитесь. Прокоментуйте, поширте відео, підпишіться і поставте вподобайку. Але головне, що вам дякую завжди за те, що ви підтримуєте ЗСУ. Бо це єдина сила, яка, попри всі намагання нашого ворога нас здолати, тримає оборону і не дає Україні впасти. Є ЗСУ, є майбутнє. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Тоді справді все буде Україна. Дякую. Па-па.